Смачні домашні голубці. Їх приготування займе немало часу, але зусилля того варті. Адже соковитий м'ясний фарш, загорнутий у відварене капустяне листя, просто неймовірна страва. Каструлю з водою ставлю на вогонь, хай закипить, а тим часом добре промиваю рис. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Цибулю нарізаю на маленькі кубики. Сковорідку ставлю на вогонь, щоб нагрілась. Далі наливаю олію та висипаю цибулю, обсмажую на середньому вогні. А тим часом моркву натираю на великій терці, яку потім додаю до цибулі. В кип'ячу воду додаю рис та сіль і варю на середньому вогні десять-дванадцять хвилин. До сковорідки з цибулею додаю натерту моркву і смажу декілька хвилин. Коли морква стане м'якою, засмажка готова. Потім даю час, щоб вона охолола. Пройшло дванадцять хвилин. Відкладаю рис на друшляк, щоб зайва вода стекла, і злегка промиваю холодною водою. Поки засмажка та рис охолоне, відварюю листя капусти. В кип'ячу воду опускаю капустину на п'ять-шість хвилин. Для зручності я качан капусти не відрізаю, а відрізаю лише листя від качана, коли воно готове. До фаршу додаю засмажку, але не всю, одну третю частини залишаю. Потім додаю рис, яйце, сіль та мелений чорний перець. Добре перемішую. Листя капусти охололо, обрізаю потовщення на листу. Великі листочки розрізаю навпіл, маленькі залишаю.
На підготовлене капустяне листя викладаю начинку і формую з нього конверт. Зверху ховаю краї всередину. Є іще один метод загортання начинки в листя. На листя викладається начинка, як на відео. Згортається і з обох боків краї загорнути всередину. Коли голубці накрутила, викладаю на дно каструлі листя, яке залишилося, далі викладаю голубці. Готую соус, в якому буду тушкувати голубці. Якщо у вас немає томатного соку, не біда, можна взяти три-чотири столових ложки томатної пасти, перемішати з п'ятсот мілілітрів теплої води та додати туди сіль за смаком і, звичайно ж, сметану. Зверху на голубці викладаю засмажку, яка залишилась, та заливаю соусом. Ставлю на вогонь і довожу до кипіння. Далі вогонь роблю маленьким і тушкую їх при слабому кипінні під кришкою п'ятдесят-шістдесят хвилин. Голубці готові, можна смакувати. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А я всім бажаю мирного неба та всього найкращого.